Державний прапор – це символ незалежної країни та її вільних громадян. Прапор України несе в собі нашу історію, історію боротьби та волі. Від козацьких стягів і до шевронів Збройних сил. Ці кольори зшивали нашу націю. Її намагались розірвати загарбники і окупанти. Спробували зробити це і сьогодні. Але, як і завжди, Україна живе. Кольори пікселя військових, білий колір волонтерських авто, помаранчевий шоломів рятувальників і енергетиків, червоний бригад лікарів. Усі вони сьогодні символи нашої боротьби, але їх об'єднує головний символ нашої перемоги – синьо-жовтий. Він тримає нас. І далі буде і знову і знову майорити над звільненими українськими містами. Зі святом, Днем Державного прапору України!